Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Trafic. Автомобіль, пишуть, в гарному стані з сертифікатом, пасажир вісім плюс один в рідній фарбі. Автомобіль шістнадцятого року, один і шість дизель з пробігом сто сімдесят одна тисяча, шестиступенева коробка передач за ціною чотирнадцять вісімсот доларів. В звичайній базі, це не, не довга база. Такий варіант по салону. Тут тоновано дуже не покажу. З парктроніками і позаду кляпа. Немає розпашонки. Volkswagen Caddy. Машинка шістнадцятого року, два і нуль дизель, двісті тридцять шість пробігу за ціною шістнадцять вісімсот доларів. З клімат-контролем, салон тканинний. Peugeot Expert п'ятнадцятого року випуску. З двохлітровим дизельним двигуном з пробігом сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Оригінальний пасажир вісім місць за ціною шістнадцять сімсот доларів. Є форкоп, парктроніки. Ось такий варіант. Renault Kangoo. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят шість пробігу за ціною тринадцять триста доларів. Бачимо контакти.
На легкосплавних дисках з гарною резиною. Оригінальний пасажир з клімат-контролем. Є також парктроніки. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Ford Transit Custom. Так, по опису автомобіль двадцять першого року, два і нуль дизель, сто п'ятдесят пробігу, за ціною шістнадцять дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Volkswagen Caddy. шістнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, повний привід, двісті п'ятдесят шість пробігу за ціною вісімнадцять триста доларів. Значить, повнопривідний Кадік. Рідко зустрічаються такі варіанти. Даже тут видно підвищений кліренс. Кого цікавить, телефонуйте. Власник більше розповість. Салон комбінований. Peugeot Partner. Автомобіль десятого року, один і шість дизель, механіка, автомобіль Швейцарії з пробігом сто сорок п'ять тисяч. За ціною вісім двісті доларів. Тканинний салон. Сірий колір. Volkswagen Caddy. Автомобіль десятого року, один і чотири бензин за ціною шість дев'ятсот доларів. двісті тридцять чотири кілометри пробігу. Ось такий заряджений Renault Kangoo на легкосплавних дисках. Так, по опису. шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят пробігу, з клімат-контролем, з навігацією за ціною десять триста доларів. З клімат-контролем, форкоп та парктроніки. Renault Kangoo в довгій базі. Автомобіль п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті шістдесят п'ять пробігу, за ціною дев'ять дев'ятсот доларів, грузу пасажир з рідним пробігом. Кузов Максі, довга база.
Так, шкіряний, бачу, комбінований салончик. Так, Renault Trafic, оригінальний вантажопасажир в довгій базі. одинадцятий рік, два і п'ять дизель, сто дев'яносто сім пробігу за ціною чотирнадцять тисяч доларів. З кондиціонером, звісно. Тут перегородка оригінальна і вантажний відсік. Вантажний Renault Kangoo. Мабуть, сьогодні буде проданий. дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тисяч пробігу за ціною сім тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Покажу по колу. Сірий колір. Механічна коробка. Volkswagen Caddy. Автомобіль п'ятнадцятого року, один і шість дизель, сто шістдесят сім пробігу за ціною одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Пробіг, пишуть, оригінальний. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kangoo. Автомобіль дев'ятого року, один і шість бензин, шість тисяч дев'ятсот доларів, сто шістдесят п'ять пробігу. Peugeot Partner. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість ем пі ай. Пробіг, пишуть, рідний. До речі, стоїть газове обладнання пропан, відмінний стан, за ціною шість тисяч дев'ятсот доларів. Сервісна книга. Тканинний салон.
Renault Kangoo. Оригінальний пасажир. Це одинадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, один і п'ять дизель з клімат-контролем за ціною вісім тисяч вісімсот доларів. Бачимо контакти. Гарний салончик з клімат-контролем. Вантажний Renault Trafic у звичайній базі. Так, вісімнадцятий рік у нас, один і шість дизель, двісті п'ятдесят сім пробігу за ціною тринадцять тисяч сімсот доларів. Тут бачимо контакти до продавця. Якщо цікавить, телефонуйте за даним номером, вам нададуть більше інформації. Покажу ще по салону. Volkswagen Caddy. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, двісті десять пробігу. Пишуть в відмінному стані за ціною шість тисяч сімсот доларів. Ось такий салон автомобіля в комбінованому кольорі. Так, парктроніків немає, зараз з цього боку загляну. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kangoo в звичайній базі. Автомобіль десятого року, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят шість пробігу. В рідній фарбі, обслужений, нічого робити не потрібно. дев'ять тисяч триста доларів. Volkswagen Caddy в довгій базі. Ось такий варіант. По опису автомобіль чотирнадцятого року з автоматичною коробкою передач, дизельний двигун, семимісний за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви, сім сидінь бачу. Також є парктроніки.
Renault Kangoo в довгій базі, свіжопригнаний автомобіль. Візуально в гарному стані. Семимісний. Значить, один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат, це п'ятнадцятий рік випуску з пробігом двісті тридцять тисяч кілометрів. За ціною дванадцять вісімсот п'ятдесят доларів. Тут бачимо контакти до продавця. Семимісна версія. Охайний бачу по салону. З кондиціонером. Всі сім, сім сидінь, бачу, є. Розпашоночка, парктроніки. Ось такий автомобільчик. Opel Life Combo. Мабуть, єдина пропозиція на ринку. двадцятого року випуску, один і п'ять дизель, без підфарбувань, сто шістдесят чотири тисячі пробігу. За ціною п'ятнадцять сімсот доларів. Цікавий автомобіль. Здалеку привертає увагу. Ось такий по, по салону. Це оригінальний п'ятимісний пасажир. Renault Kangoo. Варіант в пасажирі. В звичайній базі це автомобіль одинадцятого року, один і шість бензин, сто дев'яносто три пробігу, з механічною коробкою передач за ціною вісім тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Контакти до власника бачимо. Оригінальний пасажир. Так, бачимо по салону. Всі сидіння оригінальні на місці. Також є форкоп додатково.